Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини і кулінарію. І я щас, зараз хочу вам показати дещо просто дивовижне. В кадрі ви бачите не що інше, як фікус. Це просто громадний фікус. Це, напевно, найбільший фікус, який я колись бачила у своєму житті. Ми звикли ба- розуміти, що фікус – це щось маленьке, це щось у горщику на підвіконні або навіть в більшому горщиці на підлозі. Але подивіться просто на розмах. Оце, оце все фікус, фікус, це його листя, це його гілки. Він просто товстелезний. Подивіться на розмір, подивіться на розмір його стовбура. Ось його корень, він прямо у такій решітці, щоб його ніхто не зламав. Подивіться на гілку, подивіться на товщину гілки. Оце ось його гілка, бачите, вона підперта залізними такими ось колонами, щоб ця гілка просто не впала людям на голову, бо це зараз парк, це алея, алея фікусів, вони всі такі здорові, але ну цей, певно, найтовщий, який є. Зараз люди сфотографуються, я підійду трішки ближче. Так, а, зараз, зараз. Так, щоб не сфотографувати людей. Дивіться, дивіться, ось ближче, який в нього стовбур, яка товщина стовбура просто, і це просто фікус. Ви розумієте? Ось його коріння. Це просто вау. Ось інформація про це дерево. Тут, до речі, великі штрафи, якщо пошкодити це дерево, тому що суспільство піклується про це дерево. Якщо я все розумію, то воно привезено з Австралії. Кому цікаво, прочитайте, здається, непогано видно. Просто подивіться. Це, здається, просто, ну, це неймовірно. Це неймовірна краса і велич.